Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про емоційну близькість. Чому це так важливо? Ну, тому що у сучасному світі у кожної людини є свій маленький такий телефончик, у ньому є свої маленькі секретики, ми всі шизоїдизуємось, і часто буває так, що ми нехтуємо справжнім живим емоційним спілкуванням з іншими людьми. І навіть та людина, яку ми вважаємо близькою своєю, там, чоловік чи жінка, твій партнер, з ним також у нас часто буває, що не вистачає емоційної близькості. Перше, що треба зробити, це треба почати готувати разом. Чому? Тому що ми зараз це робимо не так часто, як це робили наші пращури. Древня людина, у неї було три загальні проблеми. Це як себе зберегти, інстинкт самозбереження, як себе нагодувати, їстівний інстинкт, і сексуальний інстинкт. Тема сексу – це як така, знаєте, красна лінія у давньогрецької трагедії. Воно завжди буде актуально і завжди було актуально. Зараз у нас все так начебто ускладнилось, але архаїчні такі вітальні або життєво важливі теми, вони лишилися. Тому коли ви готуєте разом, а не замовляєте доставку, коли ви е, годуєте друг друга, коли ви е, залучені у е, творчий підбор там, інгредієнтів, творче що, прийняття рішення, що ви будете там готувати, це вас об'єднує, тому що ви таким чином, ну, якби торкаєтесь ресурсу прадавньої людини. Тому це така робоча тема. Якщо не знаєте, з чого почати, почніть разом готувати, якісь там суші вдома крутити, чи там борщі варіть. Головне, щоб ви були вдвох залучені до цього процесу. Бо це такий процес, що він пов'язаний ще з таким базовим фізичним задоволенням, тобто нажертися це завжди приємно, а коли ви разом робите щось, що вам обом приємно, то воно вас зближує емоційно, якби логічно ж. Друга поширена порада, що треба робити, щоб якось так от емоційно зблизитись, треба пригадувати дитинство. Знаєте, зараз дуже модно пригадувати свої дитячі травми, що там з тобою таке трапилося, коли ти там у школі десь там упісюнькався і тебе, з тебе там весь клас там хихікав. А, насправді, якщо ви поринаєте у своє дитинство у присутності своєї близької людини, то вона бачить вас, по-перше, вразливою трохи, по-друге, вона бачить вас такою, що знаходиться у ресурсі дитини. Коли ми знаходимося у ролі дитини, коли ми, ну, якби звільнюємо внутрішню свою дитину, ми стаємо такими, ну, дуже справжніми, дуже такими схильними до задоволення, дуже такими, знаєте, ну, якимись, ну, природними. І насправді треба розуміти, що, ну, ні з ким іншим, як зі своєю близькою людиною, з коханою людиною, ми не відчуваємо себе, ну, більш якось так дитячо. Тобто наш дитячий ресурс максимально розкривається при стосунках з коханою людиною. Тобто коли ти максимально такий Чистий, справжній, натуральний, якийсь от такий спонтанний. Це дуже важливо. Тому, коли ви разом поринаєте у спогади про дитинство, то це вас буде зближувати. У кожних стосунках, зокрема у близьких стосунках, є місце для сорому. Сором – це така емоція, це, знаєте, як от ті скелети у шафі. Є щось, що я про себе знаю, і я хочу, щоб ніхто цього не знав. Бо ну, для мене це якось так травматично, я боюсь, що хтось узнає, що я там щось колись робив, чи я буваю якимось там занадто емоційним, чи недостатньо емоційним, чи ще щось. І цей сором, який стосується того, що з нами відбувається зараз, він ну, нас якось так клинить, ми не можемо відкритися близькій людині і бути ну, по-справжні такими відкритими. Тому е, ви можете е, пригадувати якісь такі неловкі моменти з вашого минулого. Там не було нічого такого страшного, але вам було неприємно про це комусь казати. І ось ви своїй близькій людині розповідаєте, що ну, було таке, я там щось там украв якісь там конфети на касі, чи, чи ще щось, чи там про когось щось сказав. Щось, щось таке, що не стосується цієї людини, але коли ви про це розповідаєте, ви торкаєтесь свого сорому, ви маєте шанс на е, прощення, ви маєте шанс на те, щоб цей сором, він, ну, как би, розрішився і відреагувався. І коли ви розповідаєте, а людина ваша близька, вона вас слухає, якось теж відреагує, там, може вона посміється якось з вами, так об'єднуючи, не, не над вами, а з вами. Може вона якось там щось таке скаже, якось прокоментує, скаже, що та нічого страшного. Таким чином ви позбавляєтесь сорому, а коли ви позбавляєтесь сорому в присутності вашої близької людини, ви гарантовано у той самий момент стаєте більш близькою до неї. Бо сором він роз'єднує, а відсутність сорому вона об'єднує. З близькою людиною треба розмовляти про кохання. Про те, як ви її любите, про те, як ви взагалі розумієте, що таке кохання, що таке любов, про те, як ви, як ви до цього ставитесь. Для чого це треба робити? Ну це як, знаєте, коли ти їдеш на мотоциклі, ти е, от куди дивишся, туди і їдеш. Якщо ти будеш дивитися там на стовп чи на зустрічну машину, ти в неї в'їдеш. Якщо ви знаходитесь поруч з коханою людиною, треба розмовляти про кохання. Часто буває, що особливо чоловіки якось думають, та що про це розмовляти? Ну, я рядом, я надійний, я якийсь там прозорий, що я буду про це розмовляти? Це щось таке не необхідне, ну там розмови, балачки. Це дуже важливо. Коли ви будете розмовляти з коханою людиною про те, як ви її любите, ви будете таким чином, ну, розкриватись емоційно і ну, етично розкриватись перед нею. І, можливо, вона теж розкриється перед вами, і ви ну, таким чином станете ближче один до одного. Ви можете спробувати, якщо у вас є достатній рівень довіри, поговорити про ваші минулі стосунки. Для чого це робити? Ну, ви так більш зможете якось узнати іншу людину, розказати їй про себе.
Знов таки, буває так, що в минулих стосунках щось ви там не доробили і накопичилась там провина або сором, або якесь невдоволення. І якщо ви будете про це говорити, це хороший такий профілактичний спосіб, щоб не привносити цю провину, сором або невдоволення у ці відносини. Тобто, якщо ви, ну, якось друг з другом якби, як сповідуєтесь про те, що було в минулих стосунках, ви, ну, якось це може вас зблизити. Але це важка артилерія. Тому тут важливо, щоб у вас був такий достатній рівень довіри, щоб ви друг друга розуміли і щоб не було якихось там незрозумілих там недосказаностей чи якихось там недорозумінь. І ще одна бомба – це поєднання гедонізму, поринання у якесь таке задоволення і безпеку. Наприклад, ви прокидаєтесь зранку, не треба нікуди йти, і ви так і лежите у ліжку, ви там берете їжу в ліжку, там замовляєте доставку, і ви поводите себе як, як кішки. Тобто о, так, щоб ви відчували себе максимально безпечними, максимально такими безтурботними і з максимальним рівнем задоволення. Якщо ви зможете себе влаштовувати ці сеанси такого гедоністичного задоволення, то це вас емоціонально буде зближувати, тому що просто такий досвід ми, ну, як правило, не переживаємо, а коли ви будете переживати разом, то як о, спільний досвід, воно вас буде зближати. Може, у вас теж є якісь цікаві способи емоційного зближення, я буду вдячний, якщо ви залишите їх в коментарях, особливо, якщо це щось з вашого власного досвіду. Якщо відео здалося вам цікавим, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і бережіть себе.